Насправді дійсно запитання про Каховку, про Каховку, тому що ви ще в листопаді минулого року говорили, що замінована станція і можливе, можливий цей підрив. А у мене запитання, перш за все, чому, з вашої точки зору, саме зараз? А які будуть наслідки? Ви сьогодні проводили ер ен бе о, ви говорили навіть сто відсотків про наслідки військові, економічні, соціальні і екологічні.
Такий.
І попутно ще одна, у нас ще одна катастрофа, така не така масштабна, але все ж таки вона була, це маю на увазі, був підірваний аміакопровод ще вчора, наскільки я пам'ятаю. І це теж запитання пов'язане вже з тим самим зерновим коридором. Це той аміакопровод, про який постійно росіяни говорять, що їм він потрібен. Що з ним буде далі, яка судьба цього проєкту? Дякую.
Інформація дійсно да, була від нашої розвідки, а від нашої розвідки ми потім ділилися цією інформацією з партнерами. І, в принципі, всі розуміли, що Російська Федерація разом з тими чи іншими колаборантами замінували дамбу ще минулого року. Така у нас була інформація, <clears throat> без особ, особ, особливих якихось деталей, але тим не менш ми отримали цю інформацію. Безумовно, ти розумієш, якщо щось заміновано, особливо якщо це заміновано ворогом, то ми точно цього не контролюємо. Тож, якщо це заміновано, може бути момент і буде вибух. Йому можуть бути відповідні наслідки. Гуманітарні, соціальні, економічні. І так воно і є, так воно відбувається. Дуже важливо, що заздалегідь ми розуміли такі ризики. Дуже важливо, що команди були а, на платформі і ДСНСників, і місцеві команди також були підготовлені. Міністерство внутрішніх справ готувалося до відповідних речей. Так, і прем'єр, прем'єр розумів, що буде діятись. Т П Т Н С він сьогодні проводив комісію, засідання комісії. Тобто всі знають, що робити, але тим не менш, незважаючи на те, що ти знаєш, що робити, це не значить, що це не трагедія, це не серйозний виклик, виклик природний, суспільний, гуманітарний. І, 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 і тобто ми розуміємо, що, куди бігти, але дуже складна ситуація. Ви знаєте, що там є відповідна пляма, з нею будуть боротися, так? А потім там нам зрозуміло, що буде затоплено від тридцяти п'яти до вісімдесяти населених пунктів. Ми розуміємо, що будуть великі проблеми, вони вже є і будуть, тому ми готувалися щодо підвозу питної води. Будуть великі проблеми з питною водою, навіть там, де не затоплено.
В цьому, в усьому регіоні, як в Дніпровському регіоні, Запорізькому і в Херсонському, а вже ж. Зрозуміло, що наслідки трагедії будуть зрозумілі десь за тиждень після того, як буде результат. А, якщо чесно, простою мовою, коли піде вода, то буде зрозуміло, що там залишилось і що буде далі. Паралельно всі команди працюють, всі на місці. Ну, з нашого боку ми зробили відповідні кроки щодо міжнародної спільноти. Ми підключаємо всіх на рівні голів держав, на рівні голів урядів. Не тільки йдеться про допомогу, а питання, перш за все, не про допомогу, а про те, щоб зафіксували. Тобто це велика різниця, до речі, між тим, що ви сказали про аміак і аміакопровод. Одна історія, коли у вас немає доказів підриву, і коли зрозуміло, що там іде війна, і там є сіра зона, і в сірій зоні реально а, могла спрацювати та чи інша зброя, відповідно, скоріш за все, артилерія. Так, і це одна історія, коли це наслідки війни. Так, винна Російська Федерація, але це наслідки війни. А тут ми розуміємо, що це тероризм, тобто вони заздалегідь замінували і, і зробили це власноруч. Тобто ми розуміємо, що це абсолютно інша класифікація. Відповідно, ми, я, я, я попросив, ну, багато, багато сьогодні зробили і, і розмовляли з Є С, і з НАТО, з О Б С Є, і також е, е, скликаємо Раду безпеки у Організації Об'єднаних Націй. І також будемо звертатись до представників Міжнародного кримінального суду. На наш погляд, це відповідний злочин, бо Генеральна прокуратура вже зареєструвалася, він буде з доказами. І класифікація сьогодні є сучасна класифікація, екоцид і так далі. Ми будемо працювати в цьому, в цьому напрямку. <clears throat> Це дуже важливий момент, на який я хотів би, щоб міжнародна спільнота звернула увагу. І я буду концентрувати зараз наших всіх дипломатів на роботі саме з державами, які постійно займають посередницьку позицію, особливо так, так воно і є, особливо це ті держави, які завжди приділяють багато уваги екопитанням і ековикликам. І це саме зараз такий випадок. Дуже хочеться тут реакції від Латинської Америки, від Азії. Дуже хочеться почути цю реакцію. Я зі свого боку, ми максимально, як ми побудували таку дипломатичну інфраструктуру в нашому офісі разом з Ем Зе Ес з початку війни, і так само повністю в цій інфраструктурі я дав відповідне Наказ з'єднатись з багатьма відповідними лідерами і представниками як держав, так і організацій. Ми будемо піднімати це питання максимально. Що з аміаком? Частково я вам відповів, на мою думку, що там відбулось. Подивимось за результатами. Ми розуміємо, що сьогодні ці наслідки для, для ми, тобто наші люди в безпеці, хоча і транспорт, все підготовлено для термінових евакуацій. Там три села, три таких невеличких села, вони, нам зрозуміло, яка кількість людей там проживає. Це та частина Харківської області, та частина тих сел, які деокуповані, але тим не менш люди, якась кількість там в одному селі одинадцять, будьте здорові, в одному, в одному селі одинадцять людей, в сімей, в іншому тридцять-сорок, приблизно ось, так, ось такий розмір. І це ті сім'ї, які не хотіли виїжджати, ще не хотіли до, до, до підриву аміакопроводу. А це саме той, це частина того аміаку, про який так багато всі говорять, а ви бачите, як питання вирішуються. Всі думають, що, що робити з аміаком, як так, щоб весь світ не постраждав, а просто щось прилетіло з Росії і все. <clears throat> Дуже важливий момент, що точка там входу знаходиться на території, де знаходяться вони. Тобто це сіра зона, так вона і є між нами і іми. В цілому, якщо говорити про аміак, і якщо б ви запитали мене, чи можемо ми відновити цю роботу, то так, ми розуміємо, так. Якщо це буде потрібно, так. Да.